Молитва, яка поставить невидимий щит проти всього зла. Господи Всемогутній, Царю Небесний, Ти моя скеля і мій захист. До Тебе я звертаюся в годину випробувань. Світ сповнений заздрості, неправди, злоби, спокус, але я шукаю прихистку лише в Тобі, бо Ти мій єдиний оборонець. Простягни свою сильну руку наді мною і огорни мене Твоєю благодаттю, щоб жодне зло не змогло проникнути в моє серце і в моє життя. Господи, вбережи мене від людей, які бажають мені зла, які поширюють наклепи, ворожнечу і злі наміри. Очисти простір навколо мене, мої стежки, мій дім, мої думки. Очисти від усього, що несумісне з Твоїм світлом. Відверни від мене лукавство і заздрість, щоб я не захиталась у вірі і не втомилась у добрі. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть своєю кров'ю. Ти спас нас від гріха. Омий мене своєю благодаттю, захисти мою душу від усякого впливу лукавого. Не дай жодному злу проникнути в мій дім, не дай проникнути йому в мою родину, в моє серце. Даруй мені силу протистояти спокусам, зберігати чистоту думок і бути вірною Тобі у всьому. Пресвята Богородице, Ти непереможна заступнице, покрий мене своїм святим покровом, вбережи мене від пліток, наклепів, злого ока і недобрих слів. Укрий мою душу Твоїм материнським миром, наповни моє серце впевненістю у Божій любові. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене від нападів нечистого духа, розітни своїм мечем усі підступи ворожі. Не дай темряві наблизитись до мене ні у снах, ні у реальності. Обступи моє життя щитом небесної сили. Ангеле-охоронцю мій, будь поруч зі мною в кожну мить мого дня і ночі. Вбережи мої дороги, мої думки, мій сон. Провадь мене правдою і охороняй від зневіри, відчаю і помилок. Підказуй, коли сумніваюся, і заспокій, коли серце в тривозі. Господи, нехай у моєму житті панує Твій мир. Нехай зло мене не торкнеться, нехай моя душа буде наповнена лише Твоєю любов'ю. Благослови мене і мою родину, і веди нас дорогою правди, світла і спасіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, читайте цю молитву щодня, щоб бути захищеними від ворогів і усього злого. Підписуйтеся на канал, аби молитися разом. Нова молитва вже завтра.